Народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Сьогодні чудо в світі стало, у небі зірка засіяла.
Позолотила гори, доли, ліси, далекі простори. І дивний голос нам з'явився, і з неба ангел нам явився.
Я ангелик маленький. Мене ви не лякайтесь, Сину Божому вклоняйтесь. Бачу світло у цій хаті. Хочу вам усім сказати. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
І далеко до... І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас водка, ананаси і дівчата приколяси. Треба без дороги сісти, трошки випити і з'їсти.
Йди звідси, жиде! Ми не будемо сьогодні випивати.
Що? Жида в спину випихати? Мошка в плечі випихати, щоб вас циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Бо я жвава і моторна, тільки що я трохи чорна.
Ой, газдинонько, як файно, пахне салом у вашій коморі. Я циганка роботяща, і рукаста, і грудаста, кую, дую, трохи краду, вроки вам всім познімаю, а як дасте кусок сала, та ще й на скрипочці заграю.
Ану, циганко, заграй хоч би на гармошці, а ми собі з жидом потанцюємо трошки.
Боже, Боже, поможи збутись тої сатани.
Бог мене сюди прислав, щоб я вас охороняв. А хто горілки не п'є, бар у Львові у мене, той завжди щасливий буде. Бог ніколи не забуде.
Чуєш, що воно сказало, щоб хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, з чого корчма буде жити?
Не журися, любий свате, я їх буду напувати. Менше, щоб молились Богу, щоб на нашу йшли дорогу.
Ану, значить, згиньте з хати, нема вам що тут стояти.
Ну, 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 я вам ще свого докажу, я все Іроду розкажу.
А, вот почему вы здесь собрались, в этой бендеровской хате. Где мальчик? Где Иисусик? Я вам сейчас покажу. Смертью всех накажу.
Смерть катам! Хто кликав мене?
Смерть моя дорогушечка, ты ж моя подружечка. Мой приказ исполняй, всех этих бендер убивай.
Гнила ти людина, цар болота і лопати, за кров невинних діток ти будеш страждати. Тебе я смертю караю, душу в пекло посилаю.
Лютий цар відступив, звалив його український доволі порив. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Прощавайте, люди добрі, вже віднині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. В хату клопіт не ведіть, один одного любіть. І з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не їдіть. Як прийшли, то щось простіть.
Господарі тут хороші, мають дуже грубі гроші, є доляри, трохи гривні, щось нам дати тут повинні.
Але гроші, щоб носити, ну, тут треба щось випити, закусити. Нам до такого піввідра салату, щоб ми дійшли до крайньої хати. Такого би ще трошки ковбаси і сала, ну, щоб нас, боронь Боже, не лишилося мало. Як то сьо ви нам даєте, біди мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим.
Щоби євро і крипту намайнив, щоби сало рохкало у стайні, щоб у гаражі стояв Феррарі, а в сараї Лексус в парі, в хаті з мрамору камін, ще басейн і хоч один, щоб шампань був у джакузі, а Хеннесі бовтав в пузі.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі, будьте багаті, майте волю добру Божу, майте ласку Божу, ласка Божа всіх спасе, край і нарід збереже.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нова
радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Славімо Його!